Слива Топенд Плюс на двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це молода ділянка. Тут дерева на трьохрічному році вегетації. Зараз порівняю плід. Ось топ-хіт. Він уже повністю стиглий, м'який. Чим вирізняє Topend Plus, що він ще зелений. Ну як зелений, твердий ще відносно, йому потрібно ще висіти близько тиждень мінімум. Ще хрустить. Ну, тиждень мінімум ще повисить. Але цукру в нього, навіть при тому, що він ще буде сім-десять днів висіти, цукру в нього вже більше, ніж у стиглого сорту топ-хіт.